Миру, друзі! Чому життя пусте? Хто винен, коли трапляється горе? Чуть-що відразу винен Бог. Ти куди Бог дивився? Але фактично хто винен? Людина. І в чому вона винна? Вона живе і всіляко намагається відкинути Бога, зробити його другорядним і повністю зосередитися на матеріальному, на тому, що вона бачить, на всіх цих проблемах. А Ісус намагається повернути людину і показати, що не це головне. Ісус прийшов до Єрусалиму, але його відкинули. Потім Він посилав пророків, Божих людей, яких також відкидали і не слухали. Як наслідок приходило руйнування до єврейського народу. Про це говорить історія. Питання, що такого принесли пророки? Просто-напросто Біблію. Скільки падало башт, каменів і проблем на голову людей через нехтування Словом Божим. Слово Боже.